Розклад сьогодні про події, які йдуть перед перемогою. Як ми зрозуміємо, що перемога вже близько? Давайте зробимо такий розклад. Я колись дивилася, але хочу передивитися, вже десь піврочку пройшло, мабуть, трошки більше. Україна, <clears throat> перемога, які події перед перемогою. Українці побачать, українці відчують події, які принесуть Україні перемогу. Що буде відбуватися перед перемогою, да? Як ми зрозуміємо, що перемога скоро? Ого, перша карта. Перша карта диявола. Вирватися з терен, вирватися з-під контролю. А десь ми підемо, десь ми підемо попри всіх. Попри всіх умов, будуть порушені якісь домовленості. Причому, знаєте, це не ті, що не так, що прям домовленості, а порушені е, рамки, ті, в яких нас ставили, да, умови, от ті ланцюги, які нас сковували, да, якщо дивитися по дияволу, да, тобто рух почне, почнемо, не дивлячись на. Дуже швидко будуть розгортатися події. Це, знаєте, буде якийсь е, прорив, як дуже гучна подія, щось неочікувано. Це про землі, це про З С У? Да, це повернення якоїсь великої території. Це повернення якоїсь великої території, після чого буде зупинка. Але буде е, привід відсвяткувати українцям. Причому ця е, інформація, вона буде голосна. Це е, буде, знаєте, такий, як ми дізнаємося вже після. Інформацію будуть приховувати до певного моменту. От коли вже от-от, от тоді так голосно про це прокричать, голосно про це протрублять. Тобто звільнення якоїсь великої території, це буде покладений початок. Ну, тобто ми будемо розуміти, що перемога скоро, да, закінчення активних бойових дій, воно скоро.
Після повернення цього міста або цієї території великої йде у нас зупинка. Іде зупинка в ході боротьби. Добре, давайте спитаємо, що е, на політичній арені. Да? Просто от якщо не, бере, не, не, не брати до уваги фронт, що в політичній, на політичній арені в Україні? Давайте спочатку про Україну, політична арена по Україні. Події перед перемогою які? Ой, слухайте, тут прям е, багато людей, багато будуть. Викриття як однієї людини, е, це якась давня справа. Так, друзі, це давня справа, справа, якою займалися доволі давно, її розкручували. І тут е, перемога, перші результати, давайте так, це не перемога, це будуть перші результати по справі з грошима, по справі з ну, розкраданням, я так розумію, грошей. Удар в спину, будуть поставлені точки, буде, це, мабуть, знаєте, як е, закінчать розслідування і почнуться якісь судові, судові провадження, да, або якісь судові справи, ну от якось так. Закінчать збирати інформацію, можна вже буде про щось заявити, вже можна буде про щось говорити. Це дуже така, ви знаєте, рибка, рибка така крупна, король Пентаклів, людина, яка багато грошей має, людина, яка багато статків має, і людина, яка мала багато можливостей. Був доступ до грошей, яка, ну, ви розумієте, як вона тими грошима користувалася. Це буде чи це відбулося? А ну, давайте так спитаємо. Це ще не відбулося? Цього чекати? Чи це вже відбулося, ця подія?
Ще трошки, друзі. Тут, знаєте, от дивіться, на дні колоди десять жезлів. Чи це, чи це цього чекати, дев'ятка жезлова, ще один крок. Це стосується е, дійсно нашого дому, це от у нас буде, ну, я так розумію, це якась владна людина, або людина, яка мала певні, ну, певну посаду, яка займала. Уваги буде дуже багато, тобто дуже голосна справа буде з приводу цього викриття, розкрадання і е, привищення повноважень. Так? Так, давайте ще спитаємо. Я так, бачите, знову на стороні тасую, бо балкон не закритий. І з приводу звуку ви пишете, друзі, говорю, як можу голосно. Мікрофон, як завжди, і все як завжди, звук перевіряю, тому, е, можливо, у вас є такі налаштування. Ну, кричати, звісно, я не можу, тому що, ну, люди навколо. Давайте, давайте тепер спитаємо, що в світі. Що в світі? Події в світі перед перемогою України. Такий собі, знаєте, невеликий розклад, такий експрес, так сказати, так? Бліц. Події в світі перед перемогою України. Ох-ох-ох. Десь е, в якійсь країні е, буде військовий конфлікт, якась країна втратить е, спокій. Це або розвал, це або м, крах правління. Розуміли? Крах правління. Щось дуже голосно. Це як переворот. Це як переворот. М. Причому, знаєте, по десятці пентаклів, це в Нігерії зараз, але давайте спитаємо, ця подія, її чекати, чи вона вже відбувається? Трійка мечів, вже щось відбувається. Вже щось відбувається, так? Тобто певний процес вже запущений. Тут не десятка, але, ну, по трійці вже щось іде.
Ну, чи це стосується світу іншого, чи це Росія? Давайте спитаємо так. Ця ситуація, ця ситуація, це на Росії чи це в світі? Ви знаєте, більше як на Росії, але тут зачепить, тут якось пов'язано. Зачепить ще якусь країну. Тут розумієте, як з Росії все почнеться, а потім, а потім ще в якійсь країні. Угу. Але почнеться все з Росії. Тобто звідти ноги будуть рости. По Росії дуже цікаво карти показали. Зміна по дев'ятці пентаклів – це карта доходів, це карта прибутку, це карта, коли тобі спокійно живеться, карта достатку. І от на Росії ця ситуація доволі буде швидко змінюватися. Це знаєте як, якщо так карти читати, то обвал, обвал грошей чекає. Ми з вами дивилися колись цю, цей розклад робили про те, що не будуть вони гарно жити, що Росія буде бідувати, що вона повернеться, життя на Росії для звичайних людей, для простих, вони поверн... воно повернеться в якісь далекі, чи дев'яності, чи які там роки, знаєте, коли, ну, ой, жити стане геть погано. Хм. Добре, давайте я залишу оцю десятку пентаклів і вежу і, можливо, ще спитаю. Але якась голосна подія, зміна режиму. Тут, знаєте, ще може бути, люди всередині країни можуть почати якісь заворушення. Тобто, ну, ось так ще може бути, да, по десятці пентаклів, люди в країні можуть почати заворушення. Події в світі перед перемогою України.
Країна чи це людина? Певна королева Пентаклів, давайте так, втрачає контроль над... Карти повторюються. Мабуть, щось таке дуже голосне, друзі, буде. Тут е, королева Пентаклів — це може бути і країна, це може бути і м, якась людина, яка буде в певних обмеженнях, як ізольована країна, країна, яку ізолюють, країна, де будуть намагатися придушити певні повстання. Щось дуже голосне намічається. Причому придушити повстання будуть намагатися зі сторони, не зсередини. Зсередини не буде можливості цього зробити. Як це стосується України, оця ситуація? Яке відношення ця королева Пентаклів має для України? Хто це для України, ця королева Пентаклів? О, а це, це про Росію йдеться? Це про Росію? Це знаєте як? Це не стільки про Росію, скільки про е, тимчасово окуповані території. Можливо, це про Крим, друзі. Тому що, насправді, чи це про Росію, це, бачите, як те, що тимчасово вони вважають своїм, те, що вони, чим вони гралися, те, що, можливо, тимчасово було їхнім. Так? Тобто, дивіться, тут мало того, що десь в світі, да, почнеться таке прям якась заворушка дуже сильна, то і Крим чекає. Перекриття всіх доріг. Ага, перекриття всіх доріг. Що ця королева Пентаклів для України? Це наша зацікавленість, це те, що нам потрібно. Поки те, до чого ми не можемо дістатися, але воно нам дуже потрібно і Знаєте, по дияволу, ну, ми все робимо для того, щоб повернути його назад, і воно так і буде. По королю жезлів інакших варіантів не може бути. Я так розумію, що тут буде закритий хід. Зараз, друзі, так покладу карти, щоб не розлетілися, покажу вам, що в мене вийшло. Тут буде закритий хід ем, до королеви Пентаклів. Королева Пентаклів буде обмежена в просуванні. Та, буде обмежена в просуванні. Не можна буде дістатися до королеви Пентаклів. Я так розумію, що мова йде про міст Кримський, та? Тобто його повністю закриють, повністю закриють переходи і почнеться якийсь дуже цікавий рух. Почнеться якийсь дуже цікавий рух в сторону цієї королеви Пентаклів. Так? Я запитаю зараз, чи це стосується Криму приготуватися, да? Це прям про Крим. Ну і знову ж таки, Криму приготуватися. Четвірка мечів, вісім кубків. Мова йде про Крим, так. Мова йде про Крим. Дуже цікаво. Тобто з Кримським мостом це ще не кінець. А ну, давайте запитаємо. Кримський міст. Чи буде ще? Причому, що по Кримському мосту також були у нас з вами розклади, ми це дивилися, да, з вами. Кримський міст. Буде ще? Бавовна буде ще по Кримському мосту? Так, ще буде. Тут, знаєте як, все тільки починається, сімка мечів. Буде дуже гаряче. Це розміночка. Буде дуже гаряче, друзі. Так що я так думаю, що ця королева Пентаклів, це на Крим нам карти з вами і показали. Цікаво. Добре, давайте спитаємо тепер, що на Росії. Да? Що на Росії? Події на Росії перед перемогою України, перед закінченням активних бойових дій. Події на Росії перед закінченням активних бойових дій в Україні. Ну, карта вежа, вона, розумієте, вона говорить і про вибухи, вона говорить і про прильоти. Причому прильоти багато, прильотів по центру, по центру прийняття рішення, як вони люблять говорити, да? Прильоти по Москві, по Кремлю. Це карта вежа може говорити про зміну влади, про перевороти, про заворушки. Тобто, знаєте, ну, ну, от просто глянути на цю карту і зрозуміти, що чекає сам Кремль, що чекає Москву. Чому Москву я говорю? Тому що по вежі це те місце, де сидить е, правління.
Це те місце, звідки приймаються рішення. Тобто оте місце чекає вогонь. Тобто це або прильоти, або переворот, зрозуміли? Ну і, і зміна влади так само. Причому карти, ви бачите, як так швидко це все показують. Для короля Пентаклів. Переворот для короля Пентаклів, переворот, зміна режиму. Як тільки щось таке почнеться, це у нас з вами одразу такий дзвіночок, що ось-ось і буде закінчуватися активні бойові. Що це буде для короля Пентаклів, король мечів? Це перевороти. Перевороти, військова. Ну, я так розумію, що це такий другий похід на Москву, да, той, який ми з вами дивилися з приводу Пригожина, який збирається йти на Кремль, і за допомогою нього будуть, да, змінювати режим на Росії. Ось, будь ласка. Тобто, давайте спитаємо, чи довго ще цього чекати, бо це саме така, да, річ, мабуть, чи довго ще цього чекати на Росію, того короля мечів. Ні, тут, ви знаєте, карта вже десятка пентаклів, королева кубків. Тут е, якісь формальності. Це не, це не про підготовку. Тут карти більш-менш пасивні. Карти про е, вирішення якихось, знаєте, таких, ну, деталей основних. Да? Тобто, чи скоро буде цей переворот на Росії? Е, вже щось відбувається. Вже щось відбувається. Це карта руху, карта швидких змін. Для України найкраще, дивіться, вісім жезлів. Швидкі зміни. Давайте чекати. І імператриця на дні колоди з колесом фортуни. Для України все буде повертатися як на краще, дай Боже. Ну, давайте ще спитаємо, можливо, ще щось карти покажуть нам цікавого, але я думаю, ну що може бути ще цікавіше, ніж а, війна на території Росії, яка от-от почнеться, да? Ну, не цікавіше, а головніше в плані нашого питання. Давайте спробуємо. Події на Росії перед закінченням активних бойових дій в Україні. Трійка мечів. Хтось піде. Це може бути... Тут з грошима, з грошима не дуже добра ситуація.
І тут або якісь нові санкції будуть введені, або що чекає саму економіку Росії, тому що м, перекриті дороги в плані отримання коштів, дуже багато обмежень для Росії. Тобто в них буде така ситуація там, де їх прям, знаєте, як от візьмуть за горло. Вони будуть поставлені перед вибором, в них не залишиться вибору. Тут це, це стосується, це стосується грошей. Це стосується грошей, це стосується територій. Що чекає Росію? Давайте я так спитаю, що чекає Росію перед закінченням бойових дій в Україні? Тут фінансова криза. Тут е, мало того, що фінансова криза, то і багато обмежень в плані світу. Тобто їм десь перекриють дохід. Хтось від чогось відмовиться. Зрозуміли? В плані грошей. Карти такі собі. Як бездна, знаєте, втрата шансу, щось контролювати. В них велика, великі втрати в плані грошей взагалі, їх місце в світі. Тобто, ну, тут хтось буде дуже голосно говорити про перемовини. З'являється жезловий король, про який ми з вами, в принципі, ми його з вами і давно чекаємо. І знову, ви бачите, дуже багато людей зацікавлені в тому, щоб закінчити війну на Росії.
Тут і король пентаклів, і королева жезлів, карта магу, да? Хтось буде дуже голосно говорити, якісь такі промови, люди повилазять. Ну, тобто, знаєте, як у них це все так пафосно буде відбуватися, якась така подія. От. І ці всі люди, вони будуть, знаєте, як, ну, ті, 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 що за себе переживають, е, ті, які е, за свої статки переживають, можливо, справа якась буде стосовно, е, боже, як це, санкцій, да, стосовно санкцій, так, щоби зняти, так, щоби домовитися, тобто будуть намагатися просунути перемови, перемовини, причому тут за допомогою третьої сторони, ще якась третя сторона підключиться. Але король жезлів, він, ну, як в першому ряду, знаєте, початок руху. Він спровокує початок руху на території Росії. Цікаві, цікаві, цікаві події. І знову вежа для імператора, зміна режиму, зміна, загроза правлінню. Імператор – це вся країна в цілому. Це держава, це розкол держави. Хтось захоче відділитися. Якийсь паж пентаклів, знаєте, захоче е, відділитися від Росії або буде заявляти якісь свої територія, да? Про свої свободи і так далі. Цікаво, друзі, подивимося. Да, можливо, розклад не такий глибокий, як, може, вам цього хотілося, але давайте на зараз так, а більш такі вже глибокі розклади буду я, мабуть, робити в той момент, коли я повернуся додому, тому що м- якось там мені, знаєте, все ж таки спокійніше. Спокійніше. Я вам дуже дякую за вашу увагу. Дякую за ваші підписки, дякую за вашу думку, я її ціную, дякую за коментарі. Друзі, будь ласка, бережіть себе, бережіть Україну.